Зима, красуня, ти прийшла? Надінь свою пухнасту сукню, прикрась дерева та дома, зроби такий дарунок грудню. Побільше срібла розкидай своєю щирою рукою, зимовим святом привітай та радість принеси з собою. В повітрі грає морозець, яскравий сніг лежить не тане, кружляє хлопчик вітерець, він де завгодно нас дістане. Я хочу справжньої зими, дітей рум'яних та веселих, розкішні сніга килими та позитива повний келих, приємний під ногами тріск, і все навколо наче сяє, а уночі таємний блиск зимову казку відкриває.